Уся Україна об'єдналася навколо допомоги нашим захисникам. У всіх регіонах почали з'являтися громадські організації, які своєю діяльністю, яку всю свою діяльність спрямували на допомогу у зоні АТО. Про одну з таких давайте зараз подивимось і продовжимо.
Волонтерська діяльність ковельських патріотів розпочалася із квітня минулого року. Тоді стали призивати до українського війська перших новобранців. Двох синів Лариси Калитюк також мобілізували. Спілкуючись із синами, жінка дізналася, що бійці потребують значної допомоги.
Напевно, по телевізору того не передадуть, що ми вже знаємо. Ми знаємо, де наші хлопці, ми знаємо, в чому потребують вони. Треба чи бронежилети, чи треба бушлати, чи продукти. Ми вже знаємо, де хто. Стараємося кожного разу відправляти їм все, що вони потребують.
Виявилося, що військовослужбовці п'ятдесят першої механізованої бригади, які призвані захищати нашу державу, не забезпечені ні ліками, ні продуктами, ні одягом, ні взуттям. Така ж ситуація була всюди. Українські бійці не мали найнеобхіднішого, тому громадська організація «Комітет громадського спротиву» вирішили, що пріоритетним їхнім завданням буде збір допомоги для воїнів України.
Коли почалася війна, ми своїм головним обов'язком почали рахувати цю допомогу нашим побратимам на фронті. Так, ви знаєте, наша Волинська п'ятдесят перша бригада перша прийняла бій на Сході. Понесли дуже великі втрати. Ну, фактично, з першого дня ми, як тільки ця бригада почала формуватися, з першого дня ми вже стали волонтерами цієї бригади.
У процесі своєї діяльності організація зіткнулася із юридичною незахищеністю мобілізованих військовослужбовців. Роботодавці незаконно звільняли бійців із роботи. Голови сільських рад відмовлялися допомагати сім'ям мобілізованих, загиблих та поранених. Тому члени громадської організації «Комітет громадського спротиву» вирішили створити спеціальний відділ, який буде захищати права мобілізованих бійців і добровольців.
Коротко кажучи, ми створили такий відділ по боротьбі з корупцією. До прикладу, зараз займаємось земельними ділянками. Дуже успішно займаємось, і на зустріч пішла наша влада ковельська. Змусили піти на зустріч. Безпрецедентний такий в Україні випадок, коли на таке маленьке місто вже роздано сто двадцять ділянок для учасників АТО.
Коли ковельські волонтери дізналися, що бійці, які від'їжджають додому у відпустку та повертаються назад у зону АТО своїм коштом, члени організації прийняли рішення організувати спільно з володимир-волинськими волонтерами та перевізником «Козаком» систематичні рейси по перевезенню за маршрутом Ковель-Дачне.
Бойові дії наростали і не стихали, доставляти хлопцям передачі, і все необхідне ставало все тяжче та тяжче. А також виявилися факти про те, що продукти не потрапляють до своїх адресатів. Ковельчани у червні об'єднали свої зусилля із місцевими доброчинцями та самообороною Волині та налагодили зв'язок між мобілізованими хлопцями для забезпечення безпосередньої передачі всього необхідного з рук у руки. Ковельські патріоти щиро вдячні усім своїм землякам, які допомагають українській армії, не залишають поза увагою поранених і сім'ї загиблих. Вони вважають, тільки об'єднавшись усім разом, можна перемогти ворога, бо в єдності наша сила.
Голова Ковельського комітету громадського спротиву Микола Печенюк сьогодні у нас в гостях. Здрастуйте.
Добрий день.
Раді вітати у нас у студії. Організація ваша має назву Комітет громадського спротиву. Відповідно, спротиву проти чого, так? Чому так саме назвали організацію?
Чому так сталося? Чому така назва? Ну, коли ви пам'ятаєте, була революція, йшла на Майдані, все було, були тоді создавали штаби національного спротиву. І так як я був е, замісником голови Волинських патріотів на той час, то я і зараз є. Е, І тому так сталося, ми зібрали всі побратими і вирішили, що вона так буде називатися. Ми, як би сказати, спротив корупції і тому, що чинила, скажімо, та влада, і багато зараз при владі осталося людей, які не розуміють цього, що твориться в нашій державі на даний момент. Вони далі так живуть минулим і роблять свої чорні діла.
І живуть ще минулим. Угу. Скільки зараз організація нараховує учасників і хто це переважно?
Ну, наша організація нараховує, скажімо, сотні людей. Це всі люди міста Ковеля, району, всі нам партії, всі допомагають. І влада міська, кожен як може, чи може, тим допомагає. Але ми співпрацюємо, Ковельський район до нас, з нами співпрацюють Стара Вижва, дуже гарно співпрацюємо ми, Камінь-Каширський район, волонтери, Ратнівський район, Любомельський. Оце ви бачили вивіска «Самооборона Волині», це в нас є такий Саша Харківський, який зробили своїми побратимами, я думаю, тридцять, а то й більше поїздок туди. Є такий депутат народний Ігор Лапін, який воював в Айдарі, і це все йде туди на Айдар.
Угу.
Це ми возимо в Старобєць.
Відповідно, ви контролюєте, щоб це все доходило безпосередньо до хлопців.
Так, так. сто процентів все виходить з рук в руки.
Угу.
Також ми відправляємо і посилки, все з рук в руки йде, тільки з рук в руки.
Угу. Вам вдалося скоординувати дію е, області, фактично, так, усіх волонтерів?
Ні, ну як би сказати, на, це наше крило, як ви ж самі з Луцька знаєте.
Ну, хотілося б, так? Угу.
Є в Луцьку там афганці дуже серйозно працюють, волонтери, самооборона теж. Але якби місто Ковель, воно таке було завжди, скажімо, якби маленький центр Волині.
Угу.
І оцей западний, скажімо, кусочок нашої Волині, ми якби об'єдналися і співпрацюємо. Ніхто ні в кого не залежний, ніхто, скажімо, як то кажуть, нікому не підчиняється, але ми координуємо. Їде машина з Камінь-Каширська, щось потрібно волонтерам. Приїхали, догрузили. І їде з Луцька машина, приїхали волонтери, в нас взяли. І так ми гарно співпрацюємо.
Угу. Скажіть, ось ми почули у сюжеті, що вам вдалося земельні ділянки, отримали земельні ділянки ті, хто брав участь АТО. Яким чином вам це вдалося? Чи складно це було? Тому що, наскільки мені відомо, по Україні, ну, я не чула, щоб комусь вдавалося це зробити і стільки зробити для тих, хто повернувся і таким чином допомогти.
Ну, скажу одне. Ви розумієте, я, що таке земля в місті Ковелі? Це прикордонне місто. І що коштує земля в нас на сьогоднішній день? Дуже тяжко було боротися, нам ніхто не йшов на зустріч, але був такий переломний момент, коли матери загиблих з нашою допомогою ми стали до влади просити, стукати, щоб вони нас прислухались.
Угу.
І ми хотіли так зробити. Мораторій на видачу земельних ділянок, а тільки хотіли, щоб видавали загиблим і тяжко пораненим земельні ділянки. Але ви ж розумієте, є якісь заінтересовані люди, я не хочу казати, просто обвиняти їх в чому, це має хтось доказати це.
Угу.
Які спокон віков, як кажемо, у нас ту землю робили тільки для своїх родичів, і на сьогоднішній день це теж так виходить, так, триває, да.
Триває все.
І ми все-таки до них дослухались, депутати прийняли таке рішення, мораторій на видачу земельних ділянок. Але туди включили ще чорнобильців, афганців. Вони спомнили, що є в нас чорнобильці і що є афганці. І влада пішла, почали роздавати земельні ділянки. І почалися там нюанси теж, і почалися якісь появлятися там, скажімо, незнайомі люди. Місто маленьке, ми знаємо.
Угу.
І от Саша Геч, як він в цьому напрямку працює по землі в нас, в нашій громадській організації, він виявив одного військового. Ну це не, скажімо, не вина цього солдата. Він приписаний в Турійському районі, а документи, хтось підложив туди документи на його і видали цю ділянку. Ми швидко це вияснили, достукались знов до влади, якими методами, ви самі розумієте, і вони дозволили, щоб ми громадських діячів включили в земельну комісію по розподілу землі.
Угу. Угу. Так ось, ви вважаєте, що е, такими речами повинні займатися саме громадські організації?
Повинна займатися влада, громадські організації повинні контролювати і провіряти, щоб не було там якихось зайвих людей.
Кон... Угу. Контролювати. Угу. Угу. Е, ви спілкуєтесь з нашими бійцями, чому, чого їм найбільше не вистачає зараз?
Вооружені В С У, скажімо, вони нормально все, в них там все вистачає, все. Ну, не вистачає тепла, мабуть, і не вистачає борщів наших українських, сала нашого.
Угу.
М, А батальйони, з батальйонами це трошки тяжче, бо це батальйони, скажімо, вони так прямо і казали нам. Е, Останній случай я вам розкажу зараз, що якби не ви волонтери, то нам було б дуже тяжко. Останній случай я вам розкажу, ми десь п'ятнадцятого числа були в Вуглегірську, це Дебальцево направо Вуглегірськ на е, Донецьк, рота «Світязь» наша. І от сам командир сказав, каже, хлопці, ми вам дуже гарно дякуємо, якби не ви, то нам би тяжко було.
Угу. І це найважливіше, правда?
Ну так.
Чути саме такі слова подяки. Ми теж дякуємо за те, що ви робите, за вашу таку патріотичну діяльність, що підтримуєте наших хлопців. Е, я казала, що українці об'єднались скрізь у всіх регіонах задля перемоги.